Лісівники Ужгородщини косили траву та готували національну угорську страву бограч. Саме ці два етапи стали складовими лісової акції, яка проходила в околицях села Зняцево. Лісівники при потребі завжди приходять на допомогу місцевому населенню.
Зокрема, коли треба полагодити лавочки чи облаштувати надвірні споруди дошкільних навчальних закладів, чи шкіл там, от, чи парків, то вони з радістю і своїм інвентарем приходять і допомагають нам. Було таке, що, наприклад, на території села треба зрізати тополі, які аварійного типу, або верби плакучі чи старі, років 50-60, то вони нам допомагають і своїми бензопилами, і своїми людьми, з технікою. І таким чином ми приводимо в благоустрій населених наших пунктів.
В урочищі Козуптово Великодобронського лісництва Ужгородського району постріл гвинтівки сповістив про початок лісової косовиці. Тут, крім господарів, змагались косарі ще трьох лісництв – Ужгородського, Кам'янецького й Анталовецького, а також приватні підприємці, які активно співпрацюють з Держлісгоспом. Кожному необхідно було прадідівським методом скосити сіна на ділянці завширшки 3 метри та довжиною 25. На цьому етапі змагань журі звертало увагу в першу чергу на швидкість та ширину покосу.
Значить, враховувалося перше, то є найкращий час, тобто найменший час. І друге, ну, ширина прокосу, ну, на яку ширину косили. Значить, у нас був такий критерій мінімальний метр 50. Якщо менше, там нараховувався час штрафний, додавався за кожні 10 сантиметрів 10 секунд. Якщо менше, ну, тобто ширше, як метр 50, значить, час зменшувався. Ну, щоб бали не видумувати, ми тільки з часом робили, то все ми прорахували.
Найшвидше прийшов до фінішу всього за 55 секунд лісоруб шостого розряду Іван Шовш. Лісоруб до змагань підготувався на славу.
Поклепав косу, бо знав, що буду йти на косовицю, бо й прошлого року участвував, зайняв перше місце. А так я знаю, так тепер косу, вдома косили, заготовка сіна на зиму худобі, то ранком, вечором була зарядка, та й вже мав якийсь, як говорять, стаж на сьогоднішній день.
Скільки ви ото можете скосити за день, наприклад, вручну?
Вдень не кошу, кошу лише ранком.
Ну, ранком, я маю на увазі за одну зміну, так би мовити.
Ну, соток 15-20.
Так що ці 25 метрів, то вам щораз плюнути було.
Розмінка.
Це лише розмінка.
Найкращий косар 2013-го Іван Шовш отримав подяку від Ужгородського держлісгоспу та автокосилку. Також головою Ужгородської райдержадміністрації Віктором Ледідою був відзначений і організатор свята, директор лісгоспу Іван Костів.
В знак дружби дарю йому пилу «Дружба-2».
О, серйозний інструмент.
Цей досвід змагань, започаткованих минулоріч, лісівники Ужгородського держлісгоспу перейняли від словацьких колег.
Ми вперше прийняли участь в таких змаганнях, де організовували лісники Татранського національного парку. І побачили, що такі змагання потрібні. В першу чергу показати ту традицію косіння сіна, яка є дуже давня.
Як бачимо, словацький досвід добре приживається і є всі сподівання на те, що стане щорічним.
Тут лісники можуть обмінятись досвідом, поспілкуватись, ну і, звичайно, помірятись силою, визначитись сильнішого, найкращого і обмінятись підходом до роботи, технологічними інноваціями і так далі.
Крім того, коса дозволяє не забувати не лише давніх традицій, а й часто стає надійним помічником у повсякденній нелегкій роботі лісівника, в якій інколи технічні засоби безсилі.
Ясна справа, що тепер більшість заготовляється механізовано, так, але є багато таких участків, таких сінокосів, де крім коси неможливо заготовити сіно. Ручної коси.
Продовжило свято приготуванням бограчу. До речі, в перекладі з італійської це слово означає котел. Отож, все, що зварене в котлі, називається бограчем. А як правильно приготувати лісовий бограч?
Ну, так, якщо так грубо, та починається то із сала. Сало жариться, шкварки винімаються, кидається цибуля. Після цибулі кладеться мало перцю, то колотиться і потім досипається м'ясом. М'ясо вариться, зварилось м'ясо, кидаємо картошку, моркву, ну, ще деякі спеції такі, що ми на базарі в Ужгороді беремо, що то вже дійсно сам підбирає тот, хто продає ті спеції для... То і далі зеленина, і от і бограч.
Ну, а ви цей бограч?
М'ясо, головне, що ми практикуємо варити із телятини. То.
Тільки телятину берете, свинину не берете, тільки...
Тільки телятину. Ну, хто як просто привик варити, ну, ми так привикли, лісництво.
І ви постійно, крім того, крім змагань, ви ще варите десь бограч чи ні?
Да, у нас бувають такі дні народження по лісництву, та збираємося разом. І там і вчимось варити бограч, і відмічати день народження.
А крупи додаєте до бограчу якісь?
Ні, не додаємо, бо у нас так воно практикується. Але другі, от Кам'яниця, ті додають галушки, вони ще чотири яйця розбивають, муки додають, колотять і потім ложечкою туди кидають.
Приємно те, що до оцінювання приготування страви в котлі залучили і нас, представників засобів масової інформації. На суд журі було представлено шість бограчів. Особисто мені сподобався найбільше бограч Великодобронського лісництва, але думка голови журі найголовніша в нас. Отож, Василю Михайловичу, ваша думка.
Я хочу сказати, що оцінити такий конкурс то дуже важко. То у кожного чоловіка є свої смакові якісь якості, які він оцінює. Кожний з цих бограчів, які були подані для розгляду членам журі, вони унікальні, хоча б тому, що зварені тут в лісі, на дровах, що у багатьох у них якісь приправи чисто лісові, що м'ясо зроблено унікально і не можна так десь розділяти по тому, тому що кожен повар має свою думку і своє бачення того бограча. Ну, я відмічу теж, так як ви сказали, Людмила Іванівна, що десь найкращий був із Великодобронського лісництва і Кам'яницького лісництва. І по кольору, подивіться, вони мають якийсь такий нормальний колір. Всі остальні не можна сказати, що вони погані, вони унікальні, його можна їсти і багато з'їсти. Ну, так думка всіх п'яти членів журі склалася, що такі от ті два бограчі самі кращі.
Легше варити бограч, ніж оцінювати, правда ж?
Да. То закономірно, що мені легше зварити 10 разів бограч, чим бути у журі і оприділяти от ту роботу, яку зробили от ті хлопці-лісники. Вони не професіональні повара, вони так роблять цей бограч, як роблять десь собі в лісі їсти, і то унікально, з тима традиціями закарпатськими, до закарпатської кухні, з тима усіма продуктами, які там є, і пасоля, і гриби, і м'ясо. Жаль, що дичини не було, з дичини воно було б краще.
Василь Мандула неодноразово брав участь у подібних конкурсах в Словаччині, зокрема в Татринському національному парку. Нещодавно повернувся з останнього.
І десь, може, маю якийсь досвід того, як от бограч вариться і як воно подається, і як його приймати душею треба.
Ну, от ви вже не один бограч скуштували, скажіть, словацький куштували, які бограчі отут, от порівняйте, будь ласка.
Ви знаєте, я думаю, що навіть у нас тут в Закарпатті, особливо поляки і словаки, особливо угорці, вони рахують, що бограч має бути дуже острий. Він настільки буває острий, що всі вкусові якості не можна оприділити, не можна, тільки перець чувствується. Знаєте, таке ощущення, що поїв того бограча, треба когось попросити, щоб тобі в рот подули.
У Словаччині з приготування бограчу наші лісівники із 24 команд-учасниць стали четвертими. Першість дісталась полякам. А їхній бограч ви куштували, чим він відрізняється от від вашого?
Ну, так ми куштували, але так виходить, що якщо ми куштували свій і їхній, то вроді би наш на перше місце виходив, але присудили полякам. Хоча наш отакий Мандула, тот, що з Кам'яниці, казав, що там натурального немає нічого, там тільки оті кубики, то все, що продається, насипано. А в нас було все натурально. Перець, помідора, фасоля і лопатки. І от то ми зробили такі натуральні. Ну, присудили їм.
Вони, мабуть, звикли до ненатурального харчування. Та?
Ну, були там помилки, бо наш чуть-чуть перекинув такої ягоди, кислиця називається, і воно чуть-чуть було кисле. Але то було оригінально, але вони так признали, що ми...
Ви переборщили чуть-чуть.
Переборщили.
<laughs> Найкращим кухарем з приготування бограчу серед наших лісівників став майстер лісу Великодобронського лісництва Михайло Костилей. У чому ж його родзинка?
Ну, у нас на Закарпатті є свій власний інгредієнт, так сказати. А от, ну, особистість, наверно, я думаю, що, як було вже сказано вище, вода. От. В воді дуже багато, велика різниця. От, пробуючи, ну, перед тим, як варити бограч, треба було пройтись, подивити, от, хлопці, які приїхали з Кам'яниці, з Анталовців, от, дуже хороша вода, рудникова вода, джерельна, от, вкусна вода. От, і залежить, дуже багато залежить від води. От. А то все остальне, скажімо, прикласти зусилля, душу, от, вміння, і все виходить.
А скільки часу має варитися бограч?
Хороший бограч, щоб його зварити, залежить від м'яса, в першу чергу. А от як воно порізано, як воно приготовлено. Ну, а в основному час уходить десь Ну, часа два, два з половиною, от, щоб зварити хороший бограч.
Завершилось змагання жеребкуванням, в результаті якого визначилось господарство, яке буде проводити свято наступного 2014 року. Ним стало Кам'янецьке лісництво.